Вітаю всіх! Сьогодні хочу похвалитися такими помідорчиками, які в нас виросли, такі велетні на городі, солоденькі, добренькі. Будемо ми їх квасити по моєму рецептику, який є на каналі. От. І сьогодні ще похвалюся рецептиком закатаних помідорчиків. Помідорчики сюди підуть такі середні. Я їх уже помила, от, підготувала, баночки підготували. Беремо баночку, в баночку кидаємо перчик болгарський, чесничок, червону перчинку кусочок, дві гвоздички, чорний перчик, душистий перчик. І обов'язково я кидаю на дно петрушечку. Кріп я не люблю, хто любить, кидайте, будь ласка. Починаємо. Так, засипаємо все отако. Петрушечку кидаємо ми трошки жамкаємо і на дно. Так, блям. І вкладаємо помідорчики. На дно вкладаємо більшенькі помідорчики. Отако. Де пустоти, я кидаю меншенькі, щоб баночка не гуляла. І так до краю вкладаємо. Бутильочок наш наповнений. Зараз ми заллємо кип'яточком його і поставимо на десять хвилиночок, щоб вони, наші помідорчики, пропарилися. Потім зіллємо цю водичку і знову ж пропарюємо, заливаємо на десять хвилиночок. Баночка вже десять хвилин у нас пропарилася. Ми зливаємо цю водичку, закип'ячуємо другий раз і знову ж на десять хвилиночок ми її заливаємо, цю баночку. Помідорчики два рази в нас попарилися по десять хвилинок. Робимо маринад. У водичку всипаємо чотири столові ложечки цукру і столова ложка солі. Вливаємо дев'яносто грамів уксусу. На пальчик неповна рюмочка, на пальчик. Ось так. О. Закип'ячуємо, заливаємо тоді наші помідорчики. От так, заливаємо маринадиком готовим, таким скаженим кип'ячим. Отак бутильочок заливаємо. Потім накриваємо кришечкою і закатуємо. Раз. Ставимо ключик, той, що ми собі дозволили купити, і поїхали проти часової стрілочки, отакого мої дівчатка. І ось так він щас. Щас він. О, бздень! Все, бутильочок закатаний. Дивіться, красота яка неймовірна. Щас ми його під бабусине пальто верх ножками. Закатуйте, хай вам вони смакують зимою. Ставте нам лайки, кому не жалко. Можете й дізлайки, це таке. От, пишіть коментарі, чого ж ви не пишете. Підписуйтесь, дівчаточка, ми вас чекаємо на нашому каналі.